Гарного дня. Приїхала Honda CB 250F в такому чорному класному кольорі. На гарній гумі, 17 колеса, Diablo Rosso. Подивіться на стан. Просто шикарно. Вилка суха. Гальмівний диск, передня парна гума. Такі модні грипси. Це у нас 15 рік. 15 рік стан. 24 тисячі оригінального пробігу. Не мучена, не кручена. Тільки з контейнера. Кому цікаво, звертайтесь. Будемо її обслуговувати. Так що звертайтесь.